Damn, B, you blessed up.
Штат Юта має різноманітну й стабільну економіку, що спирається як на природні ресурси, так і на сучасні галузі. Важливу роль відіграє гірничодобувна промисловість, у штаті видобувають мідь, вугілля, золото, срібло та солі, зокрема з Великого Солоного озера. Розвинена обробна промисловість, зокрема металургія, хімічна галузь, виробництво будівельних матеріалів, а також аерокосмічна й оборонна техніка. Останніми роками швидко зростає сектор високих інформаційних технологій, який зосереджений переважно вздовж хребту Васач. Велику частку економіки становлять сфера послуг, освіта, охорона здоров'я, фінанси та торгівля. Важливим джерелом доходів є туризм, адже Юта відома своїми національними парками та гірськолижними курортами. Символами штату є каліфорнійська мартина, лілія сего, блакитна ялина, американський лось, вугільний камінь. Також штат називають штатом вуликом.